Доброго дня, шановні підписники. Зимовий вже тест-драйв сьогодні буде на Suzuki Address DT11A 125, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. На сьогодні це один із самих цікавих апаратів за такі кошти. Хвалив їх неодноразово, хто дивився попередні огляди. Люди беруть їх, я вам скажу, дуже і дуже гарно. Не знаю, дійсно стоючий апарат, я його завжди розхвалюю і не безпідставно, є чому. Це не просто так. Мабуть, за літо, осінь я в районі 20 штук таких продав, але зараз і була гарна ціна на літо навіть. А зараз є проблеми з їх надходженням, тому, друзі, вже вища ціна на цю техніку, яка і була раніше. От 1700 доларів на сьогодні буде коштувати от такий скутер в такому стані. Якось були періоди по 1600, була наявна певна кількість, якби їх більше 10-15 штук, і тому була така ціна. Зараз завозів немає, і тому залишилось буквально 2-3 штуки цих скутера. І є бажаючі їх придбати, тому і от такий зимовий день, падає мокрий сніг такий, змушений робити огляд, скажімо так, але робота є робота. В нас в Одесі, в принципі, як такої зими не буває, буває от таке щось типу дощик, типу сніжок, сніг практично не затримується. От, дуже рідко. І, в принципі, круглий рік можна їздити на скутері. Головне бути гарненько одітим. У мене от такий комбез, називається він AXS. І, в принципі, плюс-мінус можна кататися круглий рік і без ніяких питань. Ну, давайте я вам детальненько що по цій ДТшці. Вона в рідній фарбі, весь скутер в рідній фарбі, 24 228 пробіг. Рідні ручечки з відбійничками, все гарно, все чистенько, все в прекрасному стані тут. От, як ви бачите, взяв собі, щоб повитирати. Супер стан по пластику. В принципі, от такі незначні, невеличкі от такі подряпинки. Тут буквально дві штучки справа. От. Ну і тут такі незначні. А взагалі шикарний стан по пластику. Не часто так щастить. Так, по клювчику в нас такий він білий перламутровий колір. Дуже гарний він на сонечку. Ну, зараз сонечка я вам не покажу, тому як є. Так, ось є подряпинка одна на весь клювчик. Красиві повороти, як на мене, дуже красиво. Вони ж і замотовані, і виглядає він Дуже і дуже гарно. Хтось каже, страшний, не страшний, а мені подобається. Перш за все, надійністю і так далі. Так, гідравлічна вилка з гарним ходом. Вилка в рідній фарбі. Колеса переднє 12-го. От. Діаметру також в рідній фарбі залишились. Dunlop Ranscoot стоїть. Гарна якісна гума. Dunlop у нас коштує грошей немаленьких. Так, ну і по протектору гарнюній десь відсотків 70-80. От. Супорт Nissin гарно гальмує. Колодочок 50% залишилось. От, вилка так само тут в рідній фарбі, диск десь чудовенький. 24 тисячі, це відсотків 15, можливо, тут де-не-де. От такі зазубринки є. Але вони, сам диск якби повністю цілий. Не випрацьований нічого. Коротше кажучи, ще буде тисяч 40-50 служити без проблем. Тут у нас комбінація, як ви знаєте, по кольоровій гамі буває різне. Буває чорний підклювник, чорні колеса, вилка і так далі. Залежить від кольору. Тут у нас білий такий колір з сірими колесами, вилочкою. Симпатично, гармонійно все виглядає. Так, по питанням, японець щось тут видно ставив таке, чи підігрів рук, можливо, чи ще щось було. Ну, коротше, сам факт, що приїхав адресик з таким круглим отвором, візьмете якусь заглушечку, придумайте собі, друзі, кому буде він сильно заважати. Є гачечок для кульочка. От. Карманчик, можна тряпочку поставити собі. Справа також карманчик, два ключики. Оригінальних два ключики Suzuki. Так, сидіння в нас просто вліво відчиняється, сидіння оригінальне залишилось. От, далі. Це мені акумулятор на лецик треба також зняти огляд, бо люди чекають. Люди просять двохтактну техніку, дзвонять. Так, оригінальні зеркала, рідні його зеркала. Під сидінням все чистенько, все гарненько, без ніяких питань. Ні подряпин, нічого такого немає, нічого тут практично не возили. Так, далі. По кришечці 7-11, ну, 18, 17, 17, 11. Чистенький бак, баків ржавих не зустрічав, хоча й металевий. Свіжа техніка, от як ви бачите, майже 18 рік. Інколи попадаються 20-х років, ну, суті не міняє. Головне стан скутера, а то він чи 20-го, чи 17-го абсолютно. Як на мене, якби це був я купував мопед, мені важливий був стан, а не рік і так далі. Так, бокова підніжечка, яка глушить двигунчик. Все у нас тут в рідній фарбі, як я й сказав. Але якщо ви помітили, дивіться, Оп, тут от така наклеєчка. А тут чомусь червона. Ну, це японські наклейки, у нас таких, на жаль, я не бачив на продаж. От, хіба замовляти. Таку наклейку можна зробити, але як прийшов, так прийшов. В принципі, ліва частина без подряпин, без дефектів. Можливо, десь дерли наклейку, переклеїли іншу, але чому не сіру, можливо. Коротше, як є. Так, по варіаторній системі, як завжди, в кінці цього відео, кому цікаво, дивіться, в якому стані в нас розхіднички. Фільтр оригінальний і дуже-дуже якісний. В продажу є, кому хто брав в мене ДТшку, замовляйте, є фільтра і зараз по гарній ціні. Амортизатор. От, гарний захист у нас є, і болотничок, і хвостик є. Він по захисту від багнюки в наших умовах максимально крутий. От, далі. Задня гума також Dunlop і взагалі тут задня відсотків 80-90 гарна гума. Коротше, на гумі десятку якусь тисяч кілометрів можна відкатати без проблем. Колесо в рідній фарбі. Все чудово. Там є десь з цієї сторони декілька подряпинок на диску, але таких незначних абсолютно. Так, задня частина без подряпин, без дефектів, практично взагалі. Такі ось такі манюсінькі, буквально декілька на правій стороні. Зручні ножки для пасажира, величезне сидіння. Адресика хвалив, хвалю і буду хвалити. Є за що, тому що техніка дійсно крута. Підсвітка спідометра якась у нас синенька. Японець поставив, йому подобається таке синеньке. Кнопка застрягає чуть-чуть. Треба ведешечкою понажимати, застоялась техніка. Так. Заводиться, бурчить приємно, тихенько, без зайвих сторонніх звуків. Друзі, холодно, холодно. Морозець на вулиці. Якщо сніжок падає, а не дощ, значить у нас трошки є морозець. Так, ну по двигунчику ви зрозуміли. Шепче. Так, ну і Датчик на бак працює. Все працює, поворотнички моргають. Ано, як вони тут. Гарненький апарат. Дуже гарненький. Ближній, дальній, габаритний у нас горить вогник також. Поворотнички працюють. Як на мене, шикарний стан у скутера, просто шикарний. І, на жаль, я ж кажу, хотілося б дійсно цієї модельки побільше, щоб я мав змогу їх, друзі, вам продавати, щоб воно приходило все в такому стані, був би дуже радий. І дуже-дуже достойна моделька, гарний надійний двигунчик, розхіднички, просто супер. Вічний амортизатор, взагалі, модельку дуже і дуже рекомендую до уваги. І гарна в нього швидкість і крейсерська, і максимальна, як на мене, і величезний розмір, комфортний. Кому цікавий тест-драйв, в описі під відео. Дивіться, зараз прокатаємося, як він їде. Ну і, в принципі, все. Хто хоче техніку, купуйте зараз. На весну буде важче і, скоріш за все, дорожче. Дякую своїм покупцям за довіру. Старався для вас. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити цікавенькі пропозиції, тому що дійсно техніка цікава і за помірні кошти. Всім гарних покупок, до нових зустрічей. Так, шановні мої, сьогодні покажу вам стан варіаторів адреса DT11. Так, те, що я хвалив попередньо, направляючі варіатора. Чому їх хвалив? За товщину металу, за товщину пластика. Дивіться, яка товщина. Вічні направляючі, слайдера. Дуже якісно зроблено. Це раз. Тарілка варіатора. Ну, проста алюмінієва штука, нічого тут особливого немає. Передній варіатор в чудовому стані. Без зауважень, без питань абсолютно. Тут також все новеньке. Все супер. Рік 19 написано. Щось дивно. Передній варік 19-й. Бачу тут. А задній варіатор 18-й. Ну, коротше, суті не міняє. Сам факт, що в прекрасному стані, що передній, що задній. Задній взагалі, блін, враження як новий. От просто нова річ. Просто новий. Щеплення нове. Все, все прекрасно, все чудово. Ремінь рідненький, PowerLink від Gates, це рідний ремінь.
От, ну і ролики. Ролики аналогічно в стані нових, так що по розхідничках тут все нове. Тисяч 20 відбігає, я думаю, будь-який вузол, що ролики, що варік. Задній взагалі тисяч 50-60, я думаю, відходить. Тобто по розхідничках ідеальний стан. Купуйте, друзі.